Сьогодні, я думаю, буде надзвичайно цікава розмова, тому що цю книгу ми чекали давно. Ми все сподівалися, що Андрій Парамонов, який дуже активно працює з архівами, коли-небудь викладе все те, що він нарив, накопав, я не знаю ще, як назвати це в архівах, в такому форматі, в такій формі, захоплюючи там такого читання. І сьогодні ми про це говоримо. Філіп мав таку можливість вже прочитати цю книгу, і я думаю, що розмова буде цікавою.
Я радий вітати всіх, хто зібрався сьогодні. Це значить, що ви також зацікавлені, це значить, що ви також прихильниці, насамперед, як я бачу, і прихильники таланту дослідницького, ну тепер і художнього таланту пана Андрія Парамонова, і це дуже добре. От пані Тетяна сказала, що ми чекали цю книжку, абсолютно точно, принаймні це і мої відчуття. Це співпадає з тим, з моїм бажанням побачити якомога скоріше ще першу книжку, яку Андрій свого часу видав російською мовою, і це було, в принципі, логічно. Може, ну, якщо буде ласка і бажання, він сам розповість, чому саме. А я коли її тоді прочитав, я відразу запитав, а буде українською мовою? Бо настільки яскраво, настільки колоритно, настільки соковито, можна сказати, написано, що ну дуже хотілося, щоб ці новели були українською мовою, і от нарешті це сталося. Я про себе десь трішки засумнівався, тому що я знав до того мого друга давнього Андрія Парамонова як дійсно ретельного дослідника, як автора, творця багатьох-багатьох праць з історії Слобожанщини, але все ж таки наукових праць. Хай вони популярно наукові, але все ж таки це специфічна мова, доволі суха, цікава тільки або дослідникам, науковцям, або тим, хто дійсно дуже-дуже зацікавлений історією рідного краю. Я так подумав, ну це добре, але чи вийде, враховуючи стиль, навіть стиль викладання статей, будемо так казати. Але коли я взяв в руки ще ту книжечку новелу російською мовою, я просто, ну знаєте, на одному диханні прочитав всі ці новели і зрозумів, що так, все класно. На мій скромний, звісно, розсуд, я не літературний критик, ну, мені сподобалося, дуже легко читалося, а ці так просто неймовірно.
Я хочу сказати, що перші такі натяки на те, що хотілося б щось написати художнє, вони ще були до того, як займався вже дослідженнями історичними в архіві. Але це були якісь там думки просто, і не існувало якихось там чітких сюжетів, але все ж таки це було давно. Звісно, що коли ти маєш багаж знань історичних, коли в тебе зібрана багатюща кількість сюжетів, то ти вже можеш там вибирати, і це сталося вже на 2010 роки, коли я зрозумів, що да, є теми, які я не можу використати в якихось своїх наукових публікаціях, і вони можуть стати окремими сюжетами в художній літературі.
Тобто ви дозріли, що називається.
Ну і тим більше, що переді мною стояв образ Миколи Горбаня, історика, який був найкращим учнем Дмитра Багалія, який незаслужено забутий сьогодні. І я читав його такі новели історичні про історію України, от, на основі теж архівних джерел, і мені це сподобалось. Ну, тільки у нього дійсно були персонажі більш такі значущі, а в моєму випадку це звичайні люди здебільшого, які майже <laughs> не мають такого впливу на історію, там, скажімо, України. Да? Хоча деякі з них дійсно залишили якийсь такий слід. І всіх персонажів я залишив зі справжніми іменами, зі справжніми прізвищами. Історія тієї чи іншої родини, чи якоїсь ситуації, вона описана так само, як і в архівних джерелах.
От, а ви знаєте, мені здається якраз, що те, що ви героями новел зробили людей звичайних, додає більше, скорочує дистанцію, я б так сказав, між нами і ними, і додає більше якоїсь людяності, тому що коли ти читаєш, неважливо, що розповідь, історичну розвідку якусь про людину, як ви сказали, значущу, відому, з іменем Сковорода, наприклад, Щербінін, умовно кажучи, звісно. А ти розумієш, що це опис, ну, про людей, які колись існували, це історичні персонажі, персони, а вони якось відсторонені, значно відсторонені від нас. А коли ти читаєш про звичайного Опанаса, Петра, Наталку, Зіновію і так далі, яких ти дійсно не знаєш, не асоціюєш, то, так мені здається, принаймні, то хочеш не хочеш, але все одно вони якось, знаєте, от, накладаються на якихось персонажів в сучасному житті, знайомих, друзів, родичів, не знаю, і так далі. Тобто вони не сприймаються аж надто якимись історичними персонажами. У вас так чи ні?
Ну, знаєте, да, це от підтвердження саме останнє було день тому. Була у нас, почався бібліотечний тиждень, і в Центральній науковій бібліотеці університету Каразіна було присутньо доволі багато жінок. Я читав новелу про любов до горілки і довгий язик, там, де жінки, скільки вони випили на протязі дня. От, і Жінки спочатку засмутилися, що так може дуже багато, а коли я сказав, що горілка була 22%, то вони одразу якось так, так це ж нормально, да? <laughs> Оживились.
Всі вирішили, що під'ємний, да, масштаб?
От. Так що це якраз про те, що ми поруч, да? Тобто і вони, і ми сучасні.
Тут. А розкажіть, будь ласка, про людей, які вели слідство і як це відбувалося, хто вів, от слідчі, як зараз, да, прокурори і так далі.
Ну, все залежало від того, по якому відомству де розслідування. От, скажімо, в духовному відомстві це була своя, да, установа. Там був благочинний протоієрей, скажімо, або там протопоп, який вів початок слідства. От я зараз працюю над новою там вже не новелою, вже повістю, можна сказати. Там початкове слідство вів протопоп, а він його вів невдало, за що отримав від благочинного священника якби покарання. Якщо це там повітовий суд, отут багато дуже справ саме з повітових судів, і там, звісно, вже суддя. І у суді, звісно, є якісь чиновники, які проводять первоначальні дії, да, первісні дії. І от все залежить від них, тому що вони перше прибувають на місце злочину, вони там щось оглядають, вони щось там собі розуміють, да? А потім вже це попадає до судді. От, скажімо, про смерть поручика Уланова, там суддя був Стефан Башинський, який вів всю справу. І вона дуже ретельна. Все настільки чітко описано, стільки багато диковинок, стільки різних там моментів, що з тої справи на 500 аркушів, я думаю, що можна ще 5 новел точно написати, взагалі на іншу тематику. Все залежало від самої ретельності судді. А буває так, що там 10 сторінок, а справа йшла 2 роки. А де ж оці 2 роки? Тобто, або було нецікаво, а тут же ще такий момент, раніше не можна було так затягувати. Тобто було покарання за те, що судові справи затягнуті. І в першу чергу страждали від цього чиновники губернські, а не місцеві. Хоча місцевим теж попадало вже на оріхи після <laughs> того, як вищі, да, постраждали. Ну, десь так.
Андрій Федорович, які найбільше злочини або порушення були в різні епохи, вам зустрічалися принаймні у нас у Харкові або у Слобожанщині?
Ну, тут описується, допустим, діяльність однієї банди чи шайки розбійників.
Це такі, до речі, дуже рідкі такі прояви якби злочинності, тому що коли якась шайка з'являється, чи в Харкові, чи там в повіті в якомусь губернії, то робиться якась комісія, збираються якісь чиновники, тут всі на ушах стоять, тобто ну, це дійсно такий випадок, який треба швидше.
Суворий вкрай.
Да, тому що і ми бачимо, що, скажімо, там, ну, там така банда може бути там, в 1830-х роках, там, 1840-х, 1850-х, 60-х. Тобто одна на десятиліття така, що дійсно. А так, скажімо, на якийсь там рік, 1850, скажімо, візьмемо Харків, 10 злочинів на рік. І туди рахувалось, що в цих злочинах ще там буде смертоубійство, яке теж вважалось злочином. Тому це покража там якась, або, ну, тут ще треба сказати, що перша половина 19 століття і кінець 18-го, за часів Єкатерини II, яка ввела совісні суди. Для чого вона ввела? Для того, щоб не карати, скажімо, людей за прості якісь злочини. Ну, скажімо, діти, да, грались і ненароком вбили маленьку дитинку. Ну, це ж не нарочно вони зробили, да? Але їх що, в Сибір? Ну, так вся імперія була в Сибіру через деякий час. Тому от були зроблені ці совісні суди, в яких були простіші такі покарання. От, ну, там єпітімія якась, да, при церкві чи при монастирі. Хоча єпітімія єпітімії рознь, жінки, яких відправляли за блуд в монастир на епітімію там, на 3,5 роки, плюс там відбиття поклонів кожного дня, причому там йшло там на сотні, да? На хліб і на воду і на важку роботу. І жінки кончали життя самогубством, тому що вона не уявляла собі, як це вона 3,5 роки ці проживе. Блудодіяння – це одне із найпоширеніших, мабуть, в ті часи от, ситуацій.
Більше, ніж крадіжок або пограбувань?
Звісно, більше.
Нічого собі.
Ну а що, кохання є кохання. От, знаєте,
А, ну, власне, і крадіжки могли бути через кохання, знов таки.
<laughs> звісно, і так. Це ж навіть сьогодні от, бувало так, що їдеш в метро, а поруч з тобою сидить якась жіночка. І ти просто відчуваєш, що якась там хімія існує, просто хочеться підхопити її кудись там і з нею провести хоча б день. Ну, скажімо так, да? А тоді це ж саме було. Ну, Ми бачимо, скільки епізодів, звідки все розпочинається. От як смерть поручика Уланова, це ж реально така страшна історія. І коли дружина поміщика, поміщик познайомив її зі своїм приятелем, з яким вони служили в одному полку, а от сам поміщик вже був хворий, оставляв їх двох, ну хто винуватий? А ота хімія вже вона виникала, і все, а зворотньої дороги немає.
А які справи найбільш вам запали в душу і серце, що називається?
Насамперед, мені подобаються всі люди, які мені зустрічаються у справах. Я їх дуже всіх люблю. Вони минуле нашого міста, минуле нашої Слобожанщини. Ба більше того, для мене ці люди, вони краще, ніж багато сучасних людей, яких я бачу і зустрічаю в житті. І роздивляючись справи, багато знаходиш вже, от проходить час, ти побачив людину, інформацію про неї в одній справі, в другій, потім ще, а потім якась така перерва. Проходить, може, і 10 років, а ти зустрічаєш його знову, і ти з ним вітаєшся, тому що дуже приємно знову отримати якусь звісточку від нього, від його життя, його там побуту чи якихось там подій. Тому для мене кожний представник цього минулого це вже заздалегідь можливий герой якоїсь там чи книги історичної, да, чи от вже і художньої.
Андрій Федорович, а як часто вам потрапляли, як часто ви натрапляли, якщо натрапляли на виправдовувальні вироки?
Ну, тоді просто не так, щоб виправдовування. Як це виправдовування? Тобто людина скоїла злочин, а його виправдали.
Ну, щось таке от.
Ні,
Звинувачували, ні описували.
так не буває. Або людина винувата, або не винувата. Якщо не винуватий, то рішення суду все, і йому потрібно сплатити збитки, ну, тобто, хто там подавав прохання, да? Він повинен сплатити збитки і йому, і суду, ну і, власне кажучи, всі ж папери, які він там писав, йому ж гроші ніхто ж не повертає. Так що, якщо рішення за позивачем, то дійсно вже карається та людина, яка скоїла там якийсь злочин. Вона повинна або повернути землю, або повернути там хутір, або відповісти за смерть якихось там селян, які були вбиті.
У мене є одне таке величезне, навіть не побажання, а мрія така. Ну, окрім того, що хочеться дійсно продовження, а ви і так пишете, ви сказали, ви це не приховуєте, щось приходить вам в голову, і дай Боже, щоб не затягувалася ця справа. Коли перша книжка вийшла, «Под шелест архівних страниць» вона називалася, ці новели, зараз «Слобожанські образки», вони дуже кінематографічні, погодьтеся.
Я дуже-дуже мрію, щоб колись, ну, звісно, після перемоги нашої зняли фільм, а може не один, от, власне, на основі наших слобожанських історій, бо дуже класне українське кіно зараз знімають і про опришків, і так далі, але воно наше, звісно, але воно трішки з інших регіонів. А дуже хочеться, от, щоб про Слобожанщину, бо також наш край дуже багатий історією, яскравою історією, і отакими історіями, на основі яких можна дійсно знімати, ну, я впевнений, класне кіно. Так що величезна подяка насамперед вам, Андрію Федоровичу, за вашу невтомну працю, за те, що не тільки знайомити нас з наукової точки зору з історії рідного краю, а ще й от таким чином, через художню прозу. Це дуже класно. Величезна подяка фонду Дениса Парамонова, без якого, ну, принаймні в часі відтягнувся вихід цих новел. Величезна подяка нашому чудовому літературному музею, який безліч заходів проводить на найвищому рівні, звісно, і персонально Тетяні Пилипчук, яка там зараз сидить з кавою, я так бачу, да. Спасибі всім співробітникам музею, спасибі вам, що ходите, що вам подобається те, що робить Андрій Федорович. Ну і якщо ви щось додасте?
Да, я хотів би, оскільки я буду дарувати книгу в літературний музей, і хотів би, да, можна, пані Тетяна, вас одразу запросити. Хотів би сказати, що сьогодні я презентую слобожанські образки, чи образки, а от є ще одна книга, яку ми не презентували, але я рекомендую бібліотекам звернутися в благодійний фонд Дениса Парамонова і отримати цей примірник. Це вибрані твори Садріддіна Айні. Дуже цікавий такий письменник, людина, якого називаю азіатським Сковородою, тому що він дійсно дуже багато зробив для письменності в Таджикистані, в Узбекистані. Ну і в літературний музей я дарую ці обидві книжечки. Пані Тетяні особливо, от, тому що буде цікаво почути, чи вона якось, як їй це заходить. Потім я десь... Звісно, як же. І хотів би одразу подарувати книжечку пані Ірини Мироненко, яка на моє прохання написала передмову, що для мене дуже важливо. Я обійду, пані Ірино. Дякую вам дуже.
Я вам вдячна за таку довіру.
Я згадував нещодавно, коли ми з пані Іриною зустрілися. Чи перша була така її текстик про мене написаний в газеті «Время».
Ідіть, Андрій Федорович, вас не бачили.
Да, це 2001 рік, коли я випустив таку маленьку книжечку про з віршами Мети Рос, яка жила тоді у Харкові. І пані Ірина тоді про неї так написала, що мені одразу сподобалося, що ця жінка от, якби відчула мої якісь переживання. А оскільки я бачу ще одну дуже улюблену мною жінку, я теж хочу їй подарувати одразу книжечку. От, це представниця Харківської бібліотеки імені Короленка. От, це книжечка особиста для вас.
Дякую, Андрій Федорович. Я тут маленький подарунок вам принесла.
Дякую. Дякую. Я хочу додати, що ви можете підійти до того столика, де представники благодійного фонду Дениса Парамонова вас пригостять книгами вашої бібліотеки.
Будь ласка.
Дякую.
Ну і потім можна підійти за автографом до Андрія Парамонова. Дякуємо.